Травень, місто, квітуча горобина. На квітучій горобині мертва бджола. Зараз ми подивимось зблизька на цю бджолу. Прошу звернути увагу висунутий хоботок у бджоли. Бджола отруєна. Бджола отруєна. Ось так. Гинуть бджоли в травні місяці. Далі, далі ще щось лежить. Прикро, що високо, я, я не можу дотягнутися, але щось, щось здорове. Або джміль, або якийсь жук. Отак. Незрозуміло. Дика рослина, яку начебто ніхто не обробляє. Вирішив викласти відео із зафіксованими фактами загибелі бджіл, але причини так і залишились невідомими.
Ще одна.
Прошу написати в коментарях, можливо, хто знає, кому відомі причини загибелі бджіл в травні місяці і в місцях, начебто ніяк не зв'язаних із агрохолдингами, полями і сільським господарством.
Начебто ще трохи жива.
Ось ще загадкові, загадкові випадки, які я не можу поки пояснити. Можливо, хтось пояснити зможе їх без мене, а можливо, я з часом. Ось що я знаходжу двадцять третього травня, це квітуючі дубравні тюльпани. Ті самі дикі тюльпани, які, які зараз становлять рід-, рідкість в наших лісах. Це ті тюльпани, які колись давним-давно наші прадіди переселили із дубрав собі на хутір для краси. І вони в мене на пасіці досі живуть, і я сподіваюся, що множаться. І ось в цих тюльпанах, що я бачу.
Це явище я пояснити не можу. Я точно нічого не обробляв. І у мене пасіка за забором, за забором і за мною власноруч вирощеним лісочком. Да, цей гайочок невеликий, він там в ширину буквально сто метрів, але ж все ж від поля не зразу. І це ж яким надо, яке надо, які надо отруту вносити, щоб отак на квітах, збираючи пилок, гинула бджола. І вона отруєна сто відсотків. Видно, що, видно, що у бджоли висунутий язичок, висунутий хоботок. Це означає, що бджола була отруєна. Ось такі випадки. Я пояснити їх не можу, але я впевнений, що без діяльності людини тут не обійшлося. Далі, це не поодинокі випадки. Таких випадків багато. Я зараз позаглядав усі тюльпани. Ось ще видно, що бджола була здорова і займалася збором пилку. Бджола займалася перед смертю збором пилку. Я не вірю в те, що пилок тюльпанів настільки отруйний, що бджола гине е, просто в процесі збору. Це було б всім відомо, але ніхто ніколи не писав. Я, я у всякому випадку ніколи не читав про таку страшну отруйність пилку тюльпана. Видно, що бджола збирала пилок і за деякі, деякі, і за декілька хвилин до збору пилку себе почувала нормально. Ось такі, ось такі випадки. Може, може їх. Та я, я впевнений, що цих бджіл було набагато більше. Просто була гроза, був сильний вітер, і вони всі струшені на землю.
Так. Далі. Далі, опа, ще одна. А тут тюльпан зберіг теж бджолу отруєну. Оце така картина. Я, я не розумію. Я здогадуюсь, що це все винні аграрії, які сіяли пневмо, які сіяли кукурузу із застосуванням пневмосівалок. Але ж це мої тільки здогадки, а доказів, звісно, в мене немає. Хоча я думаю, що це так і є. Їдемо далі, знімаємо далі природні катаклізми або не зовсім природні.
В описі під цим відео буде силочка ще на задокументований факт загибелі не тільки бджіл, а і кобилок на лісних галявинах. Теж відповіді немає по сей день, чому так сталося. Більше я такого ні до, ні після ніколи не спостерігав.
Дякую всім за увагу та терпіння. Сподіваюся на коментарі від знаючих людей.